Тобто я собі бачу такий план. Відкриваємо цю сторінку, яку дав Ігор. Натискаємо оцю кнопку Use the Legacy JSON Styling Wizard. Тут йдемо в Україну, щоб працювати на звиклих місцях. І ось тут видно границю області. Оце по лісам: Шнуров ліс, Лісіца, Небеліца і Великий Карашин. Тепер натискаємо More Options. Тут вибираємо Province. Тут вибираємо Geometry, і тут нас цікавить Stroke. І ось тут, в цьому блоці, починаємо налаштовувати. Наприклад, я вмикаю чекбокс Color, вмикаю Shown і починаю совати мишкою там, де наше weight. І чим більше я соваю, тим краще видно цю границю. Тобто, якщо я насоваю ось так, то границя буде зовсім товста. І ось такий план я пропоную. Ви повинні насовати колір, який вам подобається, weight, ну, можливо, це saturation і lightness щось дасть, я його не пробував змінювати. Після того, як ви наклацали, ви натискаєте кнопку Finish, і ось тут з'являється JSON, в якому написано те, що ви наклацали. Ось тут є weight 8, ну і інше, що наклацали. Оцей JSON вам треба копіювати і зберегти його в тікеті, а Ігор його зможе вбудувати в наші карти, і у нашому звіті з картою воно буде. Дякую за увагу.